Багато людей відклали купівлю нерухомості до, скажімо, кращих часів.
Таким серйозним конкурентом Києву став зараз Львів, де просто нерухомість супер космічні прогресії зростає.
Угод по державних програмах у нас зараз дуже багато. Більша половина угод точно йде з допомогою якихось програм. Очікування тих самих покупців і інвесторів, в принципі, негативні.
2024 рік наближається до свого завершення і час робити висновки. Олексій Миколайович, що для вас було найпомітніше на ринку нерухомості за цей рік? Які зміни, можливо?
Найпомітніші зміни були в тому, що активність ринку нерухомості була на досить високому рівні, на мій погляд, навіть в порівнянні з 2023 роком, тобто стабільний попит увесь рік. Це унікальна ситуація, на мій погляд. Чому? Тому що з однієї сторони у нас війна, так, тобто очікування тих самих покупців і інвесторів, в принципі, негативні. От багато людей відклали купівлю нерухомості до, скажімо, кращих часів. З однієї сторони, так, тобто мали би ціни і активність ринку впасти, але з іншої сторони, завдяки фінансуванню міжнародних партнерів, так, дуже багато у нас з'явилось державних програм по фінансуванню житла, починаючи там з єОселі і різні сертифікати, і різні програми, знову ж таки, наших західних партнерів. От, це стимулювало ринок, і ми маємо досить активний попит, який не спадає на протязі всього року. Ну і крім того, восени він став ще більшим, аніж, наприклад, там перші три квартали цього року.
Ну, ми зараз говоримо про Київ, правильно?
Ні, загалом.
Попит в Києві, загалом по Україні навіть, так?
Загалом по Україні, в Києві, звичайно, є окремий ринок, так, там є якась своя специфіка, але в цілому по Україні зростання, звичайно, західні регіони, частина центральних регіонів, ну і особливо столиця, попит стабільний і, ну, скажімо так, до кінця року він постійно зростав. Так, ціни залишалися на рівні, в принципі, якщо ми подивимось статистику наших партнерів, це Lun.ua та Realtor.ua, ми зможемо побачити, що по графіку практично ціни в доларовому еквіваленті, це потрібно відмітити, тому що в гривні вони зросли як мінімум на курсову різницю, от, але в доларовому еквіваленті вони залишились такими самими. Незначні коливання 1-2%, я не вважаю, що це або зростання, або падіння ринку. Ми можемо зараз глядачам показати, от починаючи з січня 2024 року, тобто середня ціна однокімнатних квартир в Києві була на рівні 63 тисяч. Так? І На кінець року є цифра в 60 тисяч, ну, тобто падіння на 5%, проте середня ціна – це тих квартир, які є в продажу, тобто це ціна, по яким власники, наприклад, або ріелтори виставляють у продаж. А якщо брати середню ціну проданих квартир, то на січень 2024 року це було 56,5 тисяч доларів, що більш наглядна статистика. І на кінець листопада, так, на початок грудня, це 54,5 тисяч доларів. Ну, тобто є невеличке падіння, ну, там, скажімо, там 2-3%, але це, я вважаю, незначним. Що стосується двохкімнатних квартир, ціна виставлених квартир в рекламу в січень 2024 року 96,5 тисяч середня ціна, а на кінець листопаду 95. Ну, тобто падіння середньої ціни на 1,5 тисячі доларів, знову ж таки, вважаю абсолютно несуттєвим. Що стосується саме ціни, середньої ціни проданих квартир, на січень місяць це було 70 тисяч доларів 2024 року, і на листопад, на кінець листопада, початок грудня 69 900, тобто 100 доларів середня ціна впала. До речі, цей показник я вважаю більш таким правильним, саме середня ціна проданих квартир. Тому що, можливо, очікування власників були більші, так, чи менші на протязі року, а от продані квартири – це вже факт, і на цю статистику варто більш звертати увагу. Тому, як ми бачимо, по двохкімнатним квартирам взагалі ринок не змінився, тобто ціни не зросли і не впали. Що стосується трикімнатних квартир, у нас є статистика лише одна, це просто середня ціна. Ну і знову ж таки на січень 2024 року вона склала 139 тисяч доларів, на кінець листопада 137 тисяч доларів. Знову ж таки, не суттєве падіння, на мій погляд. Є цікава статистика, наскільки швидко продається квартира на вторинці.
Угу, так.
І от, скажімо так, ми маємо певний, практично рекорд, тобто 49 днів на кінець листопада. За 49 днів в середньому, причому цей показник скорочувався, тому що ще в вересні місяці було 67 днів. Про що це говорить? Це говорить про збільшення активності, тобто більше стали купувати в кінці року, як я і казав, і тому квартири стали набагато швидше продавати. 49 днів і 67 – це досить суттєва різниця. Ну і рекорд у нас був в березні та квітні 45 днів.
По вашому досвіду і по роботі компанії «Золоті ворота» приблизно квартири продаються так само швидко, як і до початку повномасштабного вторгнення?
Я би сказав, що в принципі так. Я не бачу суттєвого такого зависання ціни. Так, бувають квартири, все залежить від того, яка нерухомість.
Якщо це квартири, одно-двокімнатні квартири, до речі, от якщо дивитись статистику, які найбільш цікаві квартири, в якому ціновому діапазоні, ну це ціновий діапазон 50-60 тисяч доларів. Це найбільш цікавий діапазон цін. Далі, звичайно, кількість клієнтів на ринку падає, так? Ну і після 100 тисяч їх дуже вже мало.
Я дивилася статистику і бачу, що таким серйозним конкурентом Києву став зараз Львів, де просто нерухомість супер космічній прогресії зростає, і навіть Ужгород доганяє, тобто отак змістилися акценти так, цього року на західні регіони. Люди туди їдуть активно жити, обживаються.
Тут ситуація наступна. Звичайно, західні регіони зростали в ціні на протязі року. До речі, якщо ми беремо Україну, то там трошки інша історія. В Києві, ми зараз сказали про ринок нерухомості Києва. Що стосується ринку нерухомості саме України, там ситуація інша. Там було досить значне зростання цін, особливо, наприклад, таке місто, як Рівне. 23% зростання ціни за цей рік. Чому так? Досить просте пояснення, тому що ринок того ж самого Львова чи Ужгорода вже досить перегрітий, там ціни захмарні, на мій погляд. Так, ну, ми знаємо так по статистиці, що ціни в Ужгороді більші, ніж ціни в Києві по звичайним спальним районам. В Львові так само досить високі ціни, а ось такі міста, як, наприклад, Рівне, рахувався недооціненим містом, і тому там ціна була нижча, але за 24 рік вона теж значно зросла. І там досить такі вже високі ціни, які наближаються до цін у місті Київ. От, тому що багато людей просто почали туди приїжджати. Я досить добре знаю це місто, там є хороші перспективні райони, які активно забудовуються, і тому от така історія. Звичайно, ціни, що стосується деяких центральних регіонів України, які наближені до військових дій, особливо в тому числі і там східні регіони, там, звичайно, ціни падають за рахунок того, що люди звідти виїжджають.
Такий погляд людини зі сторони. Можливо, ціни ще ростуть тому, що не вистачає нерухомості на всіх. Я бачила, що в Рівному за рік здали в експлуатацію, там, не знаю, один, мабуть, якийсь ЖК і все.
Всі їдуть, всі хочуть тут десь обжитися, і всім просто не вистачає місця. Нові квартири не з'являються, старих на всіх не вистачає, можливо, це піднімає ціну.
Ну, звичайно, якщо попит переважає пропозицію, а пропозиція на тому самому ринку первинної нерухомості, вона формується за рахунок наявних ресурсів тих будівельних компаній, які можуть будувати. Ну, дивіться, будувати це певні терміни, і від того, що дуже багато людей хочуть купити, від того швидше будівництво не може відбуватися. Так, звичайно, це стимулює, тому що з'являються нові забудовники, так, або ті забудовники, які є, вони нарощують темпи будівництва, проте є свої обмеження, особливо людського ресурсу. На жаль, це для України зараз проблема номер один, тому що багато мобілізованих, і за рахунок цього якось розширяти будівництво дуже важко на сьогоднішній день. Тому, звичайно, є дефіцит житла. В тому самому Рівному я знаю, що там не так багато нових будинків дійсно здалось в експлуатацію в цьому році. От, і там взагалі це починає тільки розвиватися. От, і за цього це породжує якийсь дефіцит, а бажаючих багато. І там взагалі всі квартири, я знайомим з ріелтором там, з того міста, каже, дуже швидко продаються в них квартири. Це навіть не 49 днів, як у нас, це може бути тиждень-два, і квартира продається, причому, в принципі, за високу ціну. Що стосується Львова, Ужгорода, ну там стабільно така ситуація, там теж все це розвивається. Але на відміну від міста Рівне, у Львові та Ужгороді дуже багато забудовників, і там темпи будівництва набагато більші. Тому попит задовільняють, принаймні тих, хто хоче там проживати, або хто хоче просто проінвестувати в безпечний, на їх погляд, на погляд інвесторів або звичайних людей, які купують регіон.
Можемо, до речі, говорити, що, можливо, за цей рік довіра до забудовників трошки виросла у людей, не знаю, можливо, ну, люди наші, не дивлячись ні на що, вірять в краще, очікують перемоги і, можливо, тут трошечки оживився ринок, чи ні?
Ну, я би не пов'язував цю активність з тим, що покупці очікують в того, що забудовники там будуть краще будувати, чи вчасно здавати нерухомість, чи не будуть банкрутувати. Тут все набагато простіше, людям потрібно щось купувати. І в них, ну, вони виходять на ринок нерухомості, і в них є вибір, є будівельні компанії, і, ну, вони обмежені.
Держпрограми також, та, орієнтовані на цю активність.
Ну, звичайно, держпрограми це стимулюють ринок, їх дуже багато, про них можна окремо говорити. І темпи, і взагалі обсяги фінансування цих програм, вони шалені. Це мільярди гривень. Скільки було видано, наприклад, іпотечних кредитів єОселя, це там кожного місяця більше мільярда гривень видавалось. Це, ну, дійсно вплинуло на ринок нерухомості, особливо первинну нерухомість, тому що там є обмеження до 3 років, і дуже багато купили саме первинної нерухомості або на етапі будівництва, або вже готові здані будинки. Тому що стосується будівельних компаній, такий попит, в принципі, для компаній він є комфортним, і вони можуть будувати, вони отримують прибутки і здають вчасно. Для них це навпаки, ну, досить комфортний ринок. Тому що коли будівельна компанія починає відчувати труднощі, в першу чергу тоді, коли нема продажів. Немає продажів, тобто немає фінансування. Якщо немає особистих коштів компанії достатніх для того, щоб завершити будівництво, такі будівництва у нас по Україні в багатьох регіонах вони просто зупинені або призупинені, або відбуваються не в тих темпах, якби, яких мало би бути. Так? Але якщо є стабільне фінансування, якщо це Ужгород, якщо це Львів, якщо це місто Рівне, і якщо це будівельні компанії, які користуються довірою, то там немає проблем, там все розпродається ще на етапі, скажімо так, фундаменту або початкового будівництва. І тому компанії залюбки це все добудовують, пришвидшують навіть здачу, тому що їм це вигідно. От і таке пояснення.
Можливо, ви помітили якісь зміни тенденції до того, що купують, на що звертають увагу. Можливо, минулого року на щось не звертали увагу, а зараз це важливо.
Ні, мені здається, 23-24 рік нічим не відрізняється. Єдине, що можна сказати, це про те, що покупці адаптувались, ну і власники, і будівельні компанії взагалі, ми адаптувались до тієї ситуації, яка є. Так? Якщо, наприклад, знову ж таки по статистиці, реакція на ті самі блекаути або якісь обстріли була набагато довшою.
Так.
Ну, до прикладу, відбувається якийсь масивний обстріл, і покупці на якийсь час так перестають купувати нерухомість, ну або відкладають це. Ну, тоді це там обчислялось, ну, можливо, днями, тижнями. То зараз вже практично ніхто не звертає на це увагу. Ну, були обстріли, активність взагалі не падає. Тобто на наступний день або в той самий день покупці роблять те, що вони і запланували. Тобто це вже нікого не лякає, принаймні ця ситуація.
Можливо, просідає ціна на останньому поверсі будинку, як правило, та не хочуть брати покупку.
Так, є така тенденція, і на тих порталах, на яких продається нерухомість, в основних порталах вже є такі плашки на головній сторінці про те, що є генератор, так, то є будинок зі світлом. Якщо в будинку немає генератора, то на високих поверхах ніхто не купує практично взагалі. От, причому ні за які гроші. Тут навіть питання не в ціні, а питання в тому, чи вони зможуть піднятися на 22-й поверх, якщо не буде світла. У нас зараз ситуація, що світло досить активно вимикають на протязі дня, дуже багато вимикають, ну і на 22-й поверх це дуже важко. Так, якщо одна справа – це 10-й поверх, до 10-го поверху ще якось. Так, а все, що стосується вище, це абсолютно проблематично продати. Проте, якщо є в будинку генератор, ну, в принципі, нормально продається і таке житло. Так, звичайно, воно все ж таки буде продаватись дешевше, тому що до війни це було більш, навпаки, більш дорожче житло, тому що панорамний вид і таке інше.
Угу.
От, наразі це не є плюсом, от, радше мінусом, але якщо є генератор в будинку, в принципі, нормально покупці реагують на такі об'єкти і купують. Бо генератор у будинку – це не просто він є або його нема. Якщо він є, значить, ну, це вже факт. Бо, наприклад, продаються квартири, кажуть, от у нас там зараз йде збір на генератор, скоро ми поставимо, якась перспектива.
Угу. Перспектива. <laughs>
І, на жаль, як ми бачимо, ну, різні будинки, там живуть різні люди, і все залежить від того, чи є активісти в будинку, чи є там ОСББ, яке може допомогти, і так далі.
Угу.
І взагалі, що там за люди. Тому, якщо кажуть, так, ми збираємо на генератор, це не означає, що вони зберуть на генератор, бо є будинки, де дійсно там, ну, навіть наполовину не готові люди скидатися, і це проблема. От, тому тут або він є по факту, цей генератор, або його нема. Якщо його нема, ну, поки що покупці абсолютно не розглядають цей об'єкт до купівлі. Ну, знову ж таки, на високих поверхах. На низьких поверхах беруть і там, в тих будинках, де генераторів немає. Тим паче, що в старих будинках там взагалі ніхто їх не ставить, тому що там немає
Так.
немає людей, які можуть заплатити за цей генератор.
Говорити про те, що, наприклад, в якомусь районі Києва більший попит за рік на нерухомість, якомусь менший, не варто, так? Тому що тут ціни різні, відповідно, покупець різний, платоспроможний або ні.
Я думаю, що нічим не відрізняється ця ситуація, наприклад, до 2022 року було те саме.
Чи є тенденція?
Абсолютно все продається, любі райони. Звичайно, більш дорогі квартири, знову ж таки, продаються рідше, але вони продаються. І є угоди на ринку нерухомості, де люди купують і по 300, і по більше тисяч доларів за квартиру. Тобто, не дивлячись на, скажімо так, складну ситуацію і невизначеність взагалі майбутнього, Тим не менше, такі квартири продаються. Тому я би не казав, що зараз от прямо є якісь райони чи є якась нерухомість, яка от прямо стоїть. Ну, вона завжди така була, це неліквідна нерухомість, ну, це не залежить від часу, це залежить від самої нерухомості.
Також я підозрюю, що квартири готові, з наших інтерв'ю попередніх я вже зробила висновки, квартири готові, куди ти заїжджаєш і живеш, також в попиті, очевидно, та, тому що матеріали дорогі, робити ремонт катастрофічно, тому, мабуть, і тренд на готові квартири з ремонтом
Ну, взагалі, дуже багато людей бояться ремонтів як таких, тому що, ну, і я вам скажу, що це абсолютно виправдано, тому що це дуже складна робота.
і до війни, так.
Я мав досвід ремонтів і не одного. І, ну, якщо робити ремонт і робити його хорошим, і так, як потрібно, це завжди дорого, це довго. От, а особливо в наш час це є проблема з будівельниками, проблема з хорошими майстрами. От, тому, звичайно, краще купувати вже об'єкт, де є ремонт. Так, він може бути не такий, як тобі там подобається, прямо під нуль, ну, але виходити треба з того, що є, і, ну, це набагато простіше. Ти заїжджаєш і живеш, або здаєш зразу в оренду. Тобто готове житло, квартири з ремонтами, вони дійсно популярні. Ну, причому це не означає, що це має бути якийсь там супер євроремонт чи дизайнерський проєкт. Це означає просто, що там, ну, можна жити, так, і не потрібно нічого там робити, так, наразі. От, що стосується новобудов, в яких немає ремонту, знову ж таки, ну, вони теж продаються, ремонти робляться, все це продається, проте, ну, клієнти все ж таки бажають, ну, складно продавати квартири без ремонту. Ну, із нашого досвіду, те, що ми реалізовуємо, от квартири, які від будівельників, продаються складніше.
Ваші особисті висновки як керівника, так, як співзасновника ріелторської компанії, які виклики за рік були, з чим довелося справлятись, можливо, адаптовуватись, вивчати знову абсолютно якісь нові норми, так, і нововведення. Як пройшов рік?
Ви знаєте, рік пройшов досить спокійно в плані взагалі змін якихось. Які були виклики, та виклики вони постійно, так, виклики постійно, бо все ж постійно змінюється, так, і змінюється фронт, змінюється економічна ситуація, змінюються правила гри, от, змінюється клієнт в першу ж чергу, тому що, ну, ситуація трошки на сьогодні відрізняється, ніж та, що була до війни, тому що дуже багато переселенців, так, дуже багато роботи саме з державними програмами. Там ці угоди проходять не так просто, як проходять угоди за готівку, але, скажімо, угод по державних програмах у нас зараз дуже багато. Більша половина угод точно йде з допомогою якихось програм.
І там є певні складності. Ну, знову ж таки, цей досвід ми вже маємо. На сьогоднішній день нічого невідомого для нас немає. Все це ми вирішуємо. От, ну, в основному це от такий єдиний момент, що змінилося, ну, там, за 23-й, за 24 рік, це, ну, те, що з'явилися ці програми. І там є, ну, певна кількість нюансів, які потрібно знати і вміти з цим працювати. Все інше, ну, на щастя, сам ринок працює добре, ну, на щастя, для тих, хто займається цим, так, цим бізнесом, хто там працює. От, і як я вже сказав, так, це, ну, десь якась парадоксальна ситуація. З однієї сторони, війна забирає попит, багато хто не купує. З іншої сторони, ми маємо державні програми, маємо фінансування, от, і це стимулює попит. Так? І ось цей баланс, який був в цьому році, він підтримує принаймні ринок на рівні. Так? Бо якщо не змінюється ціна, значить у нас є стабільний попит, який збалансований з пропозицією. От, тому таких викликів, так, в цьому році я б не відмічав би якихось там чогось, якихось стресових ситуацій для ринку нерухомості не було, на мій погляд.
Справляєтесь по ходу діла. До речі, знову ж таки, вже з досвіду спілкування з вами, я розумію, що в різні сезони ринок по-різному активний. Зараз компанія «Золоті ворота», який очікує сезон.
Враховуючи досвід минулого року, у нас взагалі не було як такої зупинки. Бо якщо до війни у нас все там закінчувалось після 20 числа, і у нас з 1 по 10 були якісь свята, то на час війни у нас взагалі немає обов'язкових таких от вихідних. Кожен робить, як він захоче в своїй компанії, так? І тому, ну, скажімо так, минулий січень був досить активний, він був не гірший, ніж там лютий чи березень. От, тому зараз немає як таких свят і, ну, знову ж таки, припадає Новий рік і Різдво у нас не на вихідні дні, тому це просто буде один день вихідний, і дуже багато людей вже 1-2 числа виходять на роботу. Тому очікування цих свят, ну, ви знаєте, зараз свята теж, ну, під час війни це таке умовне поняття. Тому я не очікую ніякого спаду, ну, за рахунок свят.
Професія ріелтор, до речі, за цей рік вона не втратила свою популярність, наскільки я розумію, тому що і попит є.
Ні, я думаю, ні. Навпаки, оскільки у нас стабільний ринок, а далеко не всі сфери зараз переживають найкращі часи, тому я б не сказав би. Я би сказав абсолютно так само, як це було до війни. Тобто є ті люди, яким це цікава ця професія, вони нею займаються, і при такому ринку у них є можливість добре заробляти, тому це не вплинуло ніяк.
Дякую вам за аналітику. До речі, підписуйтесь на наш канал. Дуже скоро ми розкажемо про прогнози на 25-й рік, що чекати і куди рухатись. Не пропустіть.